Привіт! Замислювались коли-небудь, у чому криється справжня сила командної роботи? Ну, знаєте, чому одні групи людей здатні на щось неймовірне, а інші не провалюються навіть у найпростіших речах? От сьогодні ми і спробуємо розібратись, де ж та сама межа між успіхом і повним фіаско.
І знаєте, Генрі Форд колись сказав одну дуже влучну річ. Його слова, як на мене, ідеально задають тон нашій розмові. Бо ж суть не в тому, щоб просто зібратись разом, а в тому, щоб діяти як один злагоджений механізм. От у цьому вся сіль.
А тепер, щоб це не було простою теорією, давайте подивимось на один приклад. Ну, такий життєвий. Це історія про Лізу та Яромира. Їхній план, здавалося б, ідеальний – влаштувати пікнік, закінчився, м'яко кажучи, повним розчаруванням.
Отже, уявімо собі, двоє друзів, Ліза та Яромир, вирішили, а чому б не провести чудовий день на природі. Сонце світить, пташки співають, у планах смачна їжа. Ну що, питається, могло піти не так? Здавалось би, нічогісінько. Але, як ми скоро побачимо, однієї лише гарної ідеї, на жаль, замало.
І ось перший дзвіночок. Приходять вони на місце, розкладають речі, і тут виявляється, що ніхто не взяв сірників. Уявляєте? Така, здавалось би, дрібниця, а без неї ніяк. А все чому? Бо кожен так непомітно для себе сподівався на іншого. Спільної відповідальності – нуль.
І що ж далі? Замість того, щоб разом шукати вихід із ситуації, почалося найцікавіше – з'ясування стосунків. Хто винен, хто за що мав відповідати. Звісно ж, чіткого плану не було. Спілкування перетворилося на сварку, і день просто пішов коту під хвіст. Кінець історії.
Так що ж пішло не так насправді? Щоб зрозуміти, у чому корінь проблеми Лізи та Яромира, нам треба розібратися в одній дуже важливій штуці, а саме у різниці між просто групою людей і справжньою командою. Це, знаєте, не одне й те саме.
І ось тут вся суть. Дивіться, група – це, по суті, будь-хто разом. От як друзі на пікніку. Їхня мета – ну, просто гарно провести час. А от команда – це вже зовсім інша історія. Тут люди об'єднані конкретним завданням, спільною метою. І вони інтенсивно працюють, щоб її досягти. Ліза і Яромир, виходить, мали ідею, але поводилися як звичайна група, а не як команда.
Отже, давайте зафіксуємо два ключові моменти – інтенсивна спільна праця і спільна мета. Саме ця проста на перший погляд формула і перетворює звичайну компанію людей на справжню силу, яка може гори звернути.
Добре, з цим розібрались, але як же відбувається ця магія? Як звичайна група стає командою? Існують, скажімо так, чотири основні інгредієнти, без яких нічого не вийде. Давайте подивимося, що це за складові.
Отже, по-перше, потрібна чітка спільна мета. Це коли абсолютно всі розуміють, куди ми йдемо і навіщо. По-друге, психологічна сумісність, і це не про те, щоб усі були найкращими друзями, а про те, щоб вміти чути один одного і вирішувати конфлікти, а не ховати голову в пісок. Далі, третій пункт – спільна відповідальність. Успіх спільний, провал теж, ніяких «це не я». І нарешті лідерство. І тут лідер – це не той, хто роздає накази, а скоріше координатор, який допомагає команді рухатися, прибираючи перешкоди з її шляху.
І ось тепер, повертаючись до наших горе-пікнікерів, стає зрозуміло, де був їхній головний провал. Так, саме у відсутності спільної відповідальності. Кожен покладався на іншого. І ця історія з сірниками, ну це просто ідеальна ілюстрація.
І знаєте, що важливо? Помилятися – це абсолютно нормально, особливо коли йдеться про командну роботу. Невдача Лізи та Яроміра – це ж не просто зіпсований вихідний. Це насправді цінний урок, бо по-справжньому круті команди – це не ті, що не роблять помилок, а ті, що вміють їх аналізувати, вчитися на них і, як результат, ставати тільки сильнішими.
І повірте, це стосується не лише пікніків. От вам приклад зовсім іншого масштабу – проект «Біосфера-2». Тільки вдумайтесь, шалені гроші, найкращі вчені, неймовірно амбітна мета. І що в результаті? Провал! А знаєте чому? Однією з ключових причин став той самий людський фактор. 8 геніїв просто не змогли домовитись між собою. Це ж найкращий доказ того, що навіть найгеніальніша ідея без команди і чіткого плану нічого не варта.
Окей, то як же уникнути такого от фіаско, як взяти гарну ідею і довести її до успішного результату, як перетворити просто групу людей на команду мрію? Давайте подивимось на конкретний покроковий план, який допоможе все це структурувати. Отже, крок перший – обираємо проблему, яку хочемо вирішити. Крок другий – складаємо чіткий план, послідовність дій. Потім крок третій, і це суперважливо, розподіляємо обов'язки, щоб не було якісь сірниками і кожен точно знав, за що відповідає. Далі йде пошук інформації, підготовка презентації і, наостанок, шостий крок, який часто пропускають – рефлексія. Це коли вся команда сідає і чесно аналізує, що вийшло круто, а що наступного разу варто зробити інакше.
Так, план є. Але чи означає це, що для його реалізації потрібні великі корпорації чи якісь там неймовірні ресурси? А от і ні. Абсолютно ні. Історія знає безліч прикладів, коли найбільші, найкрутіші зміни починалися з маленької, але дуже згуртованої команди ентузіастів.
От просто послухайте цю історію. Шість підлітків з Бельгії, звичайні підлітки, у них з'явилась мета. Вони сіли, склали план, чітко розподілили, хто що робить, і досягли просто неймовірного результату. Зібрали гроші і купили цілий автобус для школи в Україні. Це ж фантастика! І це найкращий доказ того, на що здатна справжня команда.
І все це підводить нас до фінального питання. Просто озирніться навколо. Скільки є проблем, які здаються завеликими для однієї людини? А тепер подумайте, а яку з них могла б вирішити невелика, але згуртована команда? Яку проблему могла б вирішити саме ваша команда? Залишмо це питання відкритим.